І щонайменше 50 тисяч осіб через погашену судимість не перебувають на обліку в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомив міністр юстиції України Денис Малюська в ефірі Радіо Свобода 16 лютого. За його словами, тисячі українців, які мають судимість, виявили бажання приєднатися до лав ЗСУ. Як до такої ініціативи ставляться самі військові та що варто змінити в законодавстві, аби колишні та теперішні в'язні могли служити у війську? Про це говоримо із колишнім командиром 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, полковником ЗСУ, а нині начальником Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву Юрієм Беляковим. Він є з нами у студії. Також до нашої розмови доєднається онлайн юрист, молодший лейтенант запасу Володимир Романчук. Пане Юрію, вітаю вас. І в першу чергу від вас якраз хочеться почути, а яке ставлення самих військових до такої ініціативи, що вони думають про це?
Доброго дня. Ви розумієте, серед засуджених так само є різні люди по характеру, по поведінці і так далі. Значить, в мене в бригаді був один випадок, коли засуджений раніше за хуліганку, до невеликого терміну, десь 3-4 роки. Після чергового бою випив і погрожував зарізати і командира взводу, і командира роти, і після війни знайти їхні сім'ї і так далі. Тобто тут дуже багато залежить від самої людини. Були інші, які достойно себе поводили. І я вважаю, що тут потрібен прискіпливий підхід насамперед на його морально-психологічний стан цієї людини. І хто буде проводити цей відбір? І як людина поведе себе далі? Яка мета кінцева цієї людини? Просто вийти за стіни чи воювати за Україну?
Тобто дуже багато питань стосовно того, якщо буде введений така зміна.
Я вважаю, що так. Я вважаю, що так. Тому що ми можемо з юристами пропрацювати, за які статті можна, скажімо так, перечеркнути їхні покарання, нехай йдуть, захищають батьківщину. Але як він себе поведе в подальшому, ну, це важко сказати.
Я пропоную зараз послухати коментар заступниці міністра юстиції України. Олена Висоцька уточнила, що наразі уряд в першу чергу розглядає можливість залучення до війська тих засуджених, які вже відбули покарання. Пропоную зараз послухати її цитату.
Зараз активно обговорюється, дискутується проект закону про мобілізацію, його вдосконалення цього процесу. Тому ми виступали з ініціативою з тим, щоб розглянути різні категорії людей, які зараз чинним законодавством вони обмежені у своєму і праві, і обов'язку доєднатись до Збройних сил. І перш за все ми говоримо про тих засуджених, які вже відбули покарання, які вже на волі серед нас живуть, але законом мають такі обмеження, які просто виключає їх з переліку осіб, які мають стати на облік, проходити медичні комісії і долучатись до лав Збройних сил. Їх просто ТЦК не розглядає, їх документи не бачить. А серед таких людей також можуть бути і охочі, але ми говоримо про те, що це є вільні люди, їх статус абсолютно ніяк не має впливати на те, щоб вони могли долучитись до Збройних лав. Тому в проєкті закону, який зараз розглядається про мобілізацію, ми передбачаємо саме таку можливість надати людям, які мають судимість, тобто які є вільними, вже відбули покарання, жодних претензій у країни до них з юридичної точки зору немає, щоб цей статус не заважав їм в першу чергу.
З нами на прямому зв'язку також, як я казала, юрист Володимир Романчук. Власне, пане Володимире, хочеться звернутися зараз до вас із питанням. Я раніше особисто думала, що людина, яка вже мала судимість, добровільно може піти в ТЦК і її мобілізують. Виявляється, що це не так. Які ще обмеження є в таких людей?
Доброго ранку. Сподіваюсь, мене гарно чутно. Насправді все не так однозначно, оскільки у нас процедуру мобілізації регулюють низка нормативно-правових актів. Серед них Закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а також Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно до статті 23 Закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, наявність судимості як такої не є підставою для відстрочки від отримання мобілізації або виключення з військового обліку. В той же час у статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу вказано, що знімаються з військового обліку громадяни України, які були раніше засуджені за скоєння тяжкого або особливо тяжкого злочину. Тобто, як казав попередній спікер, у нього в підрозділі міг бути військовослужбовець, що раніше був засуджений за хуліганство. В той час дуже з малою вірогідністю, оскільки це протиправно, там міг бути військовослужбовець, який засуджений за умисне вбивство, наприклад, або за зґвалтування. Такі військовослужбовці наразі, згідно з чинним законодавством, не військовослужбовці, а громадяни наразі згідно з чинним законодавством не можуть бути мобілізовані до Збройних сил. Проте ті військовослужбовці, які були засуджені не до тяжкого, громадяни, які були засуджені не до тяжкого або особливо тяжкого злочину і відбули покарання, де юре можуть отримати повістку і можуть бути мобілізовані. Якщо ми говоримо про те саме хуліганство або, наприклад, порушення правил дорожнього руху, що призвело до тілесних ушкоджень.
Якщо говорити про ситуацію, уявімо, що людина відсиділа свій термін за важкий злочин, і при цьому вона змінилася, і дійсно вона хоче стати на захист України. Як в такому випадку? Тобто за законом зараз ця людина не може бути мобілізована?
За законом ця людина не може бути мобілізована, і потрібно пам'ятати, що серед тяжких злочинів є також такі, як, наприклад, державна зрада або порушення законів і звичаїв ведення війни, тобто це воєнні злочини, не знаю, катування, можливо, мародерство, можливо, жорстоке поводження з військовополоненими. Я думаю, наскільки доцільно надавати таким от особам, не дивлячись на те, що вони відбули покарання, право служби в Збройних силах, тобто право служби в Збройних силах – це також і право доступу, наприклад, до озброєння різноманітного. Ну, я думаю, це питання щонайменше контроверсійне, а насправді, на мою думку, і риторичне. І навряд чи військовослужбовці захочуть бачити біля себе побратимів, які були засуджені за державну зраду.
Пане Юрію, чи можете ви прокоментувати?
Я абсолютно погоджуюсь з попереднім спікером. Ви знаєте, я би привів трошки статистику, от на початку ви говорили. Значить, по статистиці орієнтовно 20 тисяч знаходяться в СІЗО, десь 30 тисяч знаходяться в тюрмах. З них 2/3 – це ті, які вже повторно засуджені за ті чи інші злочини. Близько 2-3 тисяч, які мають довічне ув'язнення. Жінки, діти і так далі. І того, скажімо так, на розгляд, хоче воювати чи не хоче воювати, з такими злочинами залишається там 2-3 тисячі, які не вирішать питання мобілізації або наповнення військ. І тому я радше би запропонував просто, щоб вони працювали на оборонку.
Угу.
І це можна, я вибачаюсь, і це можна організувати в тих же СІЗО, в тюрмах і так далі. І не городити город, і не думати, що, можливо, десь при якихось оборудках когось із своїх випустити з тюрми.
Ну, власне, в ефірі сьогодні з представницею Верховної Ради ми говорили про те, що буде в законі про мобілізацію. Вона сказала, що цей пункт там передбачений. Наразі ми не знаємо, в якому вигляді він там буде. Але я зацитую зараз міністра юстиції України Дениса Малюська. Він вважає, що мобілізувати треба порушників правил дорожнього руху та тих, хто засуджений за корупцію. На його думку, <clears throat> якщо цю ідею підтримує Верховна Рада, мобілізація засуджених необхідна і неминуча, сказав міністр в коментарі Укрінформу 20 лютого. А я зараз пропоную ще послухати заступницю міністра, коментар її стосовно саме мобілізації ув'язнених.
Щоб реалізувати участь сучасних засуджених, тобто ті, хто безпосередньо перебувають у в'язниці у відсічі збройної агресії, тут потрібно тільки зміни до законодавства. Тобто інших механізмів юридичних, вони можуть бути персональними, от такі як процедура помилування, вона точкова, персональна, це акт відносно конкретної людини. А ми хотіли би системно допомагати і реалізувати такі права на більш широкому колі людей, які виявлять це бажання. І це бажання, ми розуміємо, що воно є, оскільки ми тисячі заяв таких отримували. І Через те, що я думаю, що вони просто припинили писати, тому що немає адекватної відповіді. Да? Тобто ми роз'яснювали сучасне законодавство, ми пояснювали їх статус, але реально ніхто не долучився серед тих, хто перебуває у в'язницях, ніхто не долучився. І тому зміни до законодавства – це перший крок, а друге – це, звісно, роз'яснювальна робота, що такий механізм існує, і так ми очікуємо, що буде більше людей, які зможуть от замінити своє покарання на те, щоб бути корисним.
Пане Володимире, власне питання до вас. На вашу думку, які саме категорії ув'язнених можна мобілізовувати і за яких умов?
Щодо можливості мобілізації осіб, які перебувають безпосередньо в місцях позбавлення волі. Наразі стаття 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу такої можливості не дає, оскільки направлені для відбування покарання до установ відбування покарання або до якихось інших закладів пенітенціарної системи, до яких застосовані також заходи медичного характеру примусові, вони виключені з військового обліку, отже, мобілізовані не можуть бути. В той же час цілком можлива ситуація, я думаю, про яку і говорив міністр юстиції, коли людина усвідомила своє правопорушення ще до винесення вироку і вказує, що я розумію, що я скоїла кримінальне правопорушення, замість того, щоб марнувати своє життя у в'язниці, об'єктивно це так, я не маю потреби критичної в перевихованні, я б хотів захищати свою країну. Якщо там суддею, прокурором це буде взяти до уваги, їй може дійсно бути присуджений мінімальний термін, умовно, або замінене там обмеження чи позбавлення волі, якщо санкція статті цієї дозволяє на якусь штрафне зобов'язання, тобто фінансове, у випадку, якщо така людина в подальшому долучається до Збройних сил. Така процедура, в принципі, можлива і навіть більш того наявна у Збройних силах та й наразі в судовій практиці. Особливо щодо військовослужбовців, які вчинюють правопорушення, як, наприклад, самовільне залишення частини або непокора. Вони можуть не відправлятися до в'язниці чи там в дисциплінарний батальйон, а можуть погоджуватися продовжити службу і при цьому сплачувати частину заробітної платні протягом визначеного терміну на користь державі.
Тобто, в принципі, можливий такий варіант, але він повинен враховувати дуже багато моментів. І, зокрема, це ж і йдеться про те, що не обов'язково такі люди мають бути зі зброєю, так, на передовій. Тобто є багато інших функцій, які вони можуть там виконувати, правильно?
Ви знаєте, питання в іншому.
Якщо ми
<clears throat> Так, зараз, пан Юрій.
говоримо про Будь ласка.
Значить, зрозуміло, що функцій є дуже багато, але питання в тому, що коли йде бойова обстановка, командиру нема часу розбиратися, він був засуджений чи не був засуджений. І коли потрібно десь закрити якусь, скажімо так, грубо дірку або підсилити якийсь підрозділ, і тилові підрозділи можуть брати до рук зброю і йти в бій. Не можна сказати, що на таку людину можна надіятися на 100%. Як правильно сказав пан Володимир, практика така є по відношенню до військових проступків. СЗЧ десь якось невиконання наказу і так далі. І людина пішла на угоду зі слідством, визнала повністю свою вину, зрозуміла, що вона поступала неправильно, і тоді суддя може прийняти рішення умовного і назад його в військову частину. Такі люди приймаються. Але людей зараз брати із СІЗО і брати людей, ну, з СІЗО під час слідства або людей, які знаходяться в тюрмі, чесно кажучи, я би як командир бригади не став. Вони мені зіграють погоду, можуть тільки в мінус.
<clears throat> Пане Володимире, а ще хочеться дізнатися про те, чи є взагалі міжнародний світовий досвід саме в цьому питанні, в питанні мобілізації ув'язнених чи екс-ув'язнених. І якщо Україна прийме таке рішення, чи не буде це порушенням якихось міжнародних конвенцій?
Дивіться, я тут би хотів згадати, що девіз королівської морської піхоти завжди вірні. Саме через те, що морська піхота мала гарантувати вірність команди на кораблі капітану і придушувати бунти у разі потреби. Така потреба виникала, оскільки до флоту Великобританії до ХХ століття періодично набирали не надто благонадійні елементи. Ну і так само можна згадати наказ Наркому оборони СРСР номер 298 від 42-го року про затвердження штрафних батальйонів дивізію СС Дірлевангер. Так, тощо. Тобто це в якому сенсі світова практика у разі ведення екзистенційної війни, а не колоніальної, коли умовно на карту поставлене виживання держави і нації. В той самий час в сучасних арміях така практика наявна лише в обмежених аспектах, які відповідають, в принципі, чинному українському законодавству. Тобто у нас, наприклад, згідно зі статтею 616 Кримінального процесуального кодексу, громадянин, який перебуває під час судового розгляду або досудового розгляду справи під арештом, наприклад, в СІЗО, він може написати клопотання про те, що він би хотів замінити цей обмежувальний захід на службу в Збройних силах, і це клопотання може бути розглянуте. Звичайно, якщо це не стосується там тяжких злочинів, там умисного вбивства, наприклад.
В таких випадках це можливо, проте загальносвітової практики саме долучення засуджених до збройних сил тієї чи іншої країни за винятком, ну, безпосередньо нашого ворога або якихось, ну, виключно диктаторських режимів, наразі така практика відсутня.
Пане Юрію, можливо, вам відомо про те, де була така практика в тих країнах, де були мобілізовані колишні військові. Чи були ефективні такі підрозділи, чи навпаки в них було більше проблем із цим?
Ну, всі знають про практику в Оркостані, скажімо так, в Росії. Пригожин, тюрми, ув'язнені, де він набирав краще всього для себе ті, які зробили злочини проти людини, важкі злочини і так далі. Ну, які толку з них? Вони м'ясо. Не просто на фронті м'ясо, тому що або йдеш вперед, або тебе розстріляє ззаді загороdoтряд. От і все, на що вони були способні і для чого вони використовувалися. Я вважаю, що в нас такої практики не має бути, то неправильно. І тим більше вони не суттєво збільшать.
<clears throat> Тобто ви категорично проти, чи в індивідуальних випадках, якщо це буде розглянуто по конкретних особах, може бути допущена людина?
Я думаю, що, як правильно сказав пан Володимир, на стадію досудового розгляду при поданні клопотання, якщо людина дійсно прийняла для себе таке рішення, і це рішення буде виконувати. Але в будь-якому випадку в військах вона має бути під контролем військової служби правопорядку, яка буде аналізувати поведінку і дії цієї людини.
Є ще один момент стосовно того, якщо буде прийнято все-таки рішення про мобілізацію ув'язнених або екс-ув'язнених, виникає все-таки дуже багато питань навіть в експертів, і ми, власне, це чуємо від пана Володимира стосовно статусу таких людей. Я пропоную зараз послухати ще один коментар Олени Висоцької стосовно цього, які проблеми можуть виникнути.
Ну, ми працюємо зараз з експертами різних міністерств, відомств, да, і говоримо про те, що у нас є напрацювання, це зміни до законодавства, які варто обговорювати поки що в такому професійному колі, а потім буде більш широка дискусія. Тому що навіть тут у нас дуже різні підходи, як виписати. Немає цього коректного досвіду, такого однозначної позиції, які категорії людей, чи будуть вони звільнені назавжди, чи доведеться у кого великі строки потім відбувати покарання, чи буде зарахований строк служби на строк відбування покарання. Дуже різні матерії юридичні, тобто відбування покарання і участь у відсічі збройної агресії, дуже різні статуси у людей.
У військовослужбовців є цілий ряд пільг і переваг, чи будуть вони застосовуватися і таке інше. Тому тут не таке просте питання. Ми не повторюємо досвіди дуже простих рішень, тому що вони направлені на те, щоб просто знищити велику кількість людей, якщо говоримо про нашого ворога, який застосував і продовжує застосовувати засуджених у цій війні. Ні, ми йдемо від зворотнього і вивчаючи всі ці недоліки, і ставимо ці запобіжники. Тому навіть професійна дискусія, вона довга, вона зараз триває.
Власне, пане Володимире, хочеться звернутися зараз до вас. Ви, як фахівець, як оцінюєте момент із пільгами, оскільки, як сказала вже пані Олена, виникне питання, чи мають бути вони у військовослужбовців, які мають ув'язнення, і що робити тоді з терміном, який людина не досиділа, скажімо так, у в'язниці, а пішла воювати? І яка ваша точка зору в цьому питанні?
Дивіться, моя точка зору в тому, що ідея знайти добровольців, які будуть готові з в'язниці потрапити до Збройних сил, вести бої проти ворога, а після того повернутися до в'язниці, вона абсолютно утопічна. Бажаю успіху з пошуком от подібних людей, які після того, як вони захищали свою батьківщину і проливали кров, погодяться зі зброєю в руках, які зі зброєю в руках погодяться вони після цього повернутися до в'язниці. Моя точка зору в тому, що от, погоджуючись з паном Юрієм, повертаючись до прикладу нашого ворога безпосередньо, підрозділ приватна військова компанія Вагнера, який залучав значну кількість військовослужбовців, звільняючи їх з тюрем, в критичний момент пониження боєздатності та отримання надвеликих втрат, нагадую, повернув зброю, в принципі, проти власного командування і направився, захопив спочатку штаб угрупування в Ростові, а потім маршем, колоною пішов, в принципі, на Москву, збиваючи літаки та вбиваючи військовослужбовців своєї армії. Насичувати і створювати підрозділи виключно з військовослужбовців або з військовослужбовців колишніх засуджених, або просто з великим відсотком таких військовослужбовців. Я погоджуюсь, що це, в принципі, критична небезпека з точки зору їх правосвідомості в зоні ведення бойових дій. Проте в той же самий час низка військовослужбовців в Збройних силах України, серед яких, наприклад, частина командування 3-ї окремої штурмової бригади, яка є одним з елітарних підрозділів, вони відбували покарання в місцях позбавлення волі, і при цьому вони воюють дійсно героїчно і надзвичайно професійно. Тож особистісний підхід до конкретних людей, він обов'язково має бути. Щодо можливості прирівняння покарання у тюрмі до служби в Збройних силах, Ну, це нонсенс, це порушення елітарності, оскільки прирівнювати ув'язнених до найбільш елітарної частини українського суспільства — це означає критично понизити бойовий дух, а як наслідок і боєздатність армії, а тому з цим потрібно бути дуже обережним, на мою суб'єктивну думку.
Дякую, пане Володимире. Пане Юрію, ще вашу думку хочеться почути. І якщо будуть прийняті такі зміни, все-таки який має бути конструктив, які першочергові мають бути запобіжники, на вашу думку?
Ви знаєте, я би взагалі розділив це на декілька аспектів. Судячи з того, що ми ведемо таке широке обговорення з спеціалістами, з юристами, з іншими, скажімо так, громадянами, що вже десь наверху, ну, фактично рішення прийнято. Але треба під це підвести. Я би зробив трошки навпаки. Перше, вирішити питання, потрібні ці люди в війську чи не потрібні. Це провести, грубо кажучи, опитування серед командирів бригад, командирів окремих батальйонів та військової служби правопорядку. Якщо там однозначно скажуть ні, значить тоді не варто тратити час на всі ці обговорення, а займатися чимось іншим більш корисним. І, як правильно сказав пан Володимир, є питання по особистісному підходу. Якщо вже є дійсно люди, які готові йти воювати за Україну, це можна вирішувати десь в судовому порядку. Є практика, це практика конкретної людини, помилування президента. Тобто пишеться прохання до президента, дається обоснування до того, і тоді вже наверху приймається рішення, але по конкретній людині. Треба враховувати, чи ця людина є якимось спеціалістом, і має якийсь досвід примінимий до військових, що він дійсно, цей спеціаліст, потрібен буде, чи це буде просто піхотинець, розумієте, і він ніякої ролі в суспільстві не зіграє. Що стосується пільг, зарахування років і так далі, ну, це дуже велике питання. Дуже багато добровольців, які пішли на фронт, починаючи з 2014 року, люди, які воюють і так далі. І коли до них прирівняють людину, яка себе вільно жила, вільно поводила і зробила якийсь проступок, і прирівняють його до них, він скаже, а що я робив тих 10 років?
<clears throat> Дуже дякую, пане Юрію. Слушне зауваження стосовно того, що потрібно запитати думку командирів бригадів. Нагадаю, Юрій Беляков, начальник Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву, був з нами в цій розмові, а також Володимир Романчук, юрист, молодший лейтенант запасу. Дуже дякую вам.